Гарячий пиріжечок, все як ви любите. Kia Sportage 2007 року, автомобільчик, повний привід і дизельний. 2007 рік, автомобільчик весь в гарному стані. У нас буквально недавно такий був на рижому салоні. Рижий салон, ще й комбінірована шкіра. Шкіра з тканиною дуже крутезно виглядає. Дісочки, автомобільчик без царапулічок, без нічого, весь гарний, ззаді є фаркопчик. Як знаєте, в нього відкривається, отак можна заглянути в салончик, можна не заглядати туди. По комплектації клімат-контроль, магнітола, круїз-контроль. І саме цікаве в цьому автомобілі — це його пробіг 154 тисячі. Ну, дивлячись на кермо і на інтер'єр, екстер'єр цього автомобіля, дійсно похожий цей пробіг на оригінальний. 2007 рік, двохлітровий дизель, повний привід, 154 пробігу і ціна даного автомобіля 9200. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати купити: місто Вінниця, Данила Нечая, 173А.